Всім привіт! В цьому відео хочу поділитись з вами рецептом дієтичного плавленого сиру, всього з трьох інгредієнтів, який готувати легко і швидко, а виходить він дуже смачний і корисний, без шкідливих домішок та консервантів. І в залежності від ступеня охолодження ви можете обрати для себе ту консистенцію, що подобається саме вам. А ось і ці три інгредієнти. Домашній кисломолочний сир п'ятсот грам, сіль п'ять грам і сода п'ять грам. Хочу звернути вашу увагу, що сир я рекомендую обирати саме домашній, бо з магазинного не завжди буде потрібний результат. Всі складові я об'єднала, і для гладкої консистенції сир треба пробити блендером або перетерти через сито. Ось така гладка і пишна маса має бути. Пишність дає сода, що вступила в реакцію з кислотою, що є в сирі. Тепер перекладаю в мультиварку або ставлю на водяну баню і починаю плавити сир. В мультиварці я обираю режим каша, так буде середній та поступовий нагрів. Під час приготування я весь час його перемішую, щоб сир прогрівався та плавився рівномірно. Коли маса стала рідкою та однорідною, одразу знімаю з нагріву. І, по суті, сир вже готовий. Але саме в цей рецепт я раджу додавати наповнення для більш яскравого смаку. Моїй сім'ї дуже подобається поєднання сушеного часнику, свіжозмеленого чорного перцю і молодої весняної зелені. Укроп дуже гармонічно поєднується з іншими складовими. А взагалі наповнення можна обрати на будь-який смак, чи додати шматочки смажених грибів або бекону, можна приготувати з паприкою, варіантів багато. Все добре перемішую і розливаю по формам, поки сир ще гарячий. Як бачите, поки він має м'яку текстуру, але не рідкий, його можна одразу ж подавати до столу та куштувати. І весь процес приготування в мене зайняв не більше п'ятнадцяти хвилин. Тому це ідеальний варіант соусу, наприклад, до овочів на вечерю, або можна готувати на святковий стіл у якості закуски.
Тепер хочу показати вам, як плавлений сир виглядає через годину. Коли він вже охолов, він має більш щільну структуру і залишається дуже смачним та ароматним. Ось так сир виглядає після повного охолодження на наступний день. Він має щільну структуру, добре мажеться на хліб та має ніжний такий гостренько-молочний аромат. Якщо ви любите сир пожирніше, тоді я вам рекомендую приготувати плавлений сир янтар, який я готувала напередодні. Він має іншу текстуру та яскраво виражений вершковий смак та аромат. Ці плавлені сири дуже різні, але технологія приготування в них однакова. Сміливо готуйте обидва різновиди і обирайте свій улюблений. Я вам дякую за увагу, готуйте з задоволенням, підписуйтесь на мій канал, в мене ще дуже багато цікавих та перевірених рецептів. Смачного вам і до нових зустрічей!